Міжнародний день людей похилого віку відзначається щорічно у всьому світі на початку жовтня. Започаткований він з ініціативи Генеральної асамблеї О О Н чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Людей старшого віку прийнято поділяти на три групи.
До людей старших вікових категорій відноситься три групи людей, ну так умовно поділені. Значить, перша – це е, люди похилого віку, е, від пенсійного віку жінок. Ну, ми орієнтуємося поки що на вік п'ятдесят п'ять років, чоловіків шістдесят, до сімдесят п'ять років. Від сімдесят п'ять років до дев'яноста – це старечий вік, і від дев'яноста років – це є довгожителі.
В Закарпатській області на перше січня дві тисячі чотирнадцятого року більше двохсот п'ятдесяти п'яти тисяч людей похилого віку, з них тисяча п'ятсот сорок два довгожителі, яким більше дев'яноста років. Як зазначає обласний геріатр, старші люди хворіють часто.
Кожна друга людина старших вікових груп отримує в році нове захворювання або захворіває на якесь нове захворювання, це так називаємо захворюваність людей. І кожен із людей старших вікових груп має уже у себе дві з половиною хвороби, ну це так, так по статистиці просто виходить, тобто дві і більше захворювань, які, на які вони страждають.
Лікарі радять побільше спілкуватись з людьми похилого віку, звертати на них особливу увагу, старатись частіше гуляти з ними. Закарпатські пенсіонери намагаються не сумувати, кожен старається чимось займатись, а особливу радість приносить виховання внуків.
Троє внуків. Менший два з половиною роки, другий клас середня, четвертий клас старша, середня старша, крім того, музикальна школа, іначе кажучи, я закручений. І слава Богу.
Не встигаю всі завжди свої плани здійснити. Які. Наприклад, я ще трошки працюю, люблю шахи, люблю настільний теніс, люблю по гриби ходити. І в мене програма дуже заповнена, і мені і цікаво жити, і напружено дуже. Здоров'я поки що дозволяє.
Дома уборка, вязание, шитье, на кровати хожу. Правнучку из школы забираю.
Лікарі-геріатри наголошують, тільки спільними зусиллями ми можемо вирішити проблеми літніх людей. Також потрібно пам'ятати, зневагою до проблем людей похилого віку ми сіємо в свої власні майбутні проблеми.